Усім доброго дня! Сьогодні 28 грудня і трошки маємо сонячний день. Поволі розбираюся, що до чого зі своїм інвертором Axioma 3000 BF. Наразі так, скажу, що у нас була мова, то починати її треба з прошивки. Ось у мене отака прошивка. Тому що вони, в принципі, всі однакові по формі, по функціоналу, але відрізняються прошивкою, відповідно, відрізняються якимось іншим функціоналом в меню. І так, обрав я собі на даний час обрав режим Sol. Я вже говорив, що даний інвертор працює в режимі підмішування. І також, як зазначалося, що він може працювати без акумуляторних батарей, але ніхто не рекомендує так його використовувати. Тому в мене поки що акумуляторні батареї дві стартерних, кислотних на 190 Ампер годин. Ну, це не суть в тому. Значить, зараз навантаження через байпас, підмішування. От, і дивимося. 63 Вт це він бере з мережі, а 128 на виході. Тобто він отих 60 Вт підмішує, ну, скажімо, підмішує, можливо, половину. Я це питання ще буду вивчати, ще щось більш пізніше покажу, коли буде добре сонце. Ну, з тим вже розібралися, що він показує то, що видає сонячні панелі. Ну, тут взагалі якісь несенітниці, тому що, ну, 10 Вт, а 60 підмішує, де береться. Ну, правильно казали, що тут точність плюс-мінус паровоз. І так, Не можу нічого тут сказати поки що, але сьогодні хотів би зачепити таку тему, як власне його споживання. Чому? Тому що з самого початку у 16 пункті я виставив пріоритет заряджання від сонячних панелей. Отже, у мене в даному випадку панелі 1,7 кВт по номінальній потужності і 250 вольт на холостому ході. От. І я поставив в 16 пункті ОСО, тобто заряджання тільки від, не хочу вже клацати, ну, хто в темі, той зрозуміє. І коли сонце заходить, відповідно панелі відключаються, він вже живиться суто від акумуляторних батарей. Тому що зараз він, от акумуляторні батареї виставлені на 25,8 підзарядка. Бачимо, що ніякої не йде на зарядку. Так. І напруга залишається. Тобто, все, що від сонця приходить, воно йде на його споживання і частково на підмішування. Тут 57 Вт, тут 200 Вт, значить 150 додає. І коли він простояв цілу ніч, а на ніч я кілька разів навантаження, це навантаження в домі, я вимикав, перемикав його напряму, щоб зрозуміти, що до чого. Я тут залишав, тобто навантаження ніякого не було, він вночі не міг переключитися на роботу від акумуляторів, ніякого навантаження не було, було його власне споживання. То зранку я запримітив, що напруга на акумуляторах доволі просіла. Потім, коли появилося сонце, то дуже активна зарядка була майже цілий день. Ну і завдав собі питання, ну скільки ж він споживає, тому що першим питанням, коли я мав намір придбати оцей інвертор, я їм і задав, яке його власне споживання. У правильному електроживленні мені відповіли в письмовій формі 20-30 Вт. Окей, мене це влаштовувало, але зараз я думаю, що він споживає 50 Вт мінімум. На жаль, я не маю кліщів для вимірювання струму по постійному струмі. Тобто це можна би було просто виміряти на цих кабелях. От, тестер в розрив також не хочу, вдруг може бути таке щось десь не буде чіткого контакту і, можливо, щось станеться з інвертором. Мені це поки що не цікаво. Отже, передивився ж більшість відео на деяких каналах, так що не точно по такій прошивці інвертора, не точно по такій моделі, але багато хто стверджує, що він бере 2 ампери від акумулятора, тобто тих же 50 Вт, грубо кажучи. От, оскільки акумулятори не такі якісні і вони не цілком підходять для роботи в режимі роботи сонячної панелі акумулятори, тобто розряд-заряд, я не хочу їх так використовувати, бо це не цілком правильно. Мені ці акумулятори потрібні лише коли пропаде мережа, він тоді переключиться на роботу від акумуляторів і на якийсь час їх хватить. Тобто поки що таких вимкнень від мережі нема, і це буде вкрай, будемо надіятися, що це буде вкрай рідко. От. І ще би тих акумуляторів на 3 години, наприклад, хватило би, чи на 4 навіть. При мінімальній там нагрузці телевізору, насос перекачки і там якась лампочка. Ну, я думаю, що і холодильники ще будуть працювати. От. Ну і я тоді розглянув такий варіант. Так, я лишив його в ніч на роботі від акумуляторних батарей. Він цілу ніч простояв, а зранку пропало світло. Акумулятори, скажімо так, наполовину розряджені і все. І що тоді? І тоді я обрав другий варіант. Я обрав в 16 пункті, я обрав пункт CSO. Тобто, коли є сонячні панелі, він працює від них. Поки вони не пропадуть, то вже навіть буде на дворі ще вже сутеніти, а він ще не перейде. Коли вже він переходить, коли вже не бачить панелі, він тоді переходить на зарядку від акумуляторних батарей. Зарядку акумуляторних батарей від мережі. І я виставив 2 ампери. Якби якщо б акумулятори були розряджені, то він за цілу ніч буде їх там заряджати тільки струмом 2 ампери. А це з мережі, максимально, що я тут бачив, 90 Вт. 90 Вт, коли він заряджає 2 амперами.
А оскільки акумулятори практично заходять в ніч вже практично заряджені від сонця, бо навіть коли і нема сонця, похмуро, все-таки на підзарядку береться в першу чергу, а тоді вже на підмішування. І такий варіант якби мене влаштовував. От, і коли вони вже, забігаючи наперед, скажу, що коли вони заряджені от, на напрузі підтримки, то тоді суто з мережі береться його споживання. Такий лише в мене вихід. Поки що я не зупинився. І з того всього покажу ще власне мої спостереження, які я проводив не одноразово. І так, маємо ранок. Пройшло 16 годин, 0,8 кВт. Споживання інвертора 50 Вт. Бачимо, що на зарядку він нічого не споживає. Виставив я напругу підтримки 25,8. Ну, експериментував з різними значеннями. Спочатку було і 27, і 26. Ну і зараз отак. То от при такому виходить саме менше. Тому що він вже від мережі не підзаряджається, напруга фактично спокою акумуляторів. А ось цих 50 Вт він бере на власне споживання. Панелі від'єднані, значить, були в 5 годині вечора я від'єднав. Він перейшов на роботу на зарядку від мережі. Щось там трошки підзаряджав. І, ну, навантаження я, звісно, вимкнув. Для того, для наглядності, що тоді от і виходить, що його споживання 50 Вт, власне. На таких кількох дослідах можу це стверджувати. Ну, воно коливається, навіть бачив, що 43 Вт буває. Що він робить, куди він тратить стільки енергії, я не можу сказати. Отже, зараз, коли вмикаємо панелі, він перейде вже на роботу від сонячних панелей, коли їх там побачить. От, і коли раннього ранку чи пізнього вечора, коли йому не вистачає енергії від панелей для свого живлення, тих 50 Вт, він їх буде підбирати з акумулятора і буде їх розряджати. Тому мені здається, якщо задаватися тим питанням про ощадливе використання акумуляторних батарей, то краще взагалі в похмуру погоду пізніше включати панелі або вечором раніше виключати. От. І вже бачимо, що він починає розряджати акумуляторну батарею, бо тому що йому недостатньо. От 1 ампер він тільки бере на зарядку, приходить 9. Отже, 1 ампер він бере, а 1 ампер витягує з акумулятора. Такі мої спостереження на даний час. Ну і тут, коли він вже перейшов, тут все одно забирає з мережі по-різному. От бачите, від 5, від 5 до і 8 навіть бачив. Незрозуміло, як він собі там, ну але от так воно є. Так що, от таке його споживання. І на сам кінець вже розглянемо інвертор як споживач енергії, який постійно споживає 50 Вт. І з цього виходить, що якщо він постійно буде в роботі, він за рік, ну скажімо так, якщо 50 Вт за годину, це буде 1,2 кВт на добу, і за рік він набере 438 кВт годин лише на своє споживання. Де взяти ту енергію? Де взяти тих стільки кіловат? Тобто неважливо, звідки вона буде братися, з розетки, коли нема сонця, від сонця. Все одно він її споживає від акумуляторів, тоді ж в ті акумулятори треба її зарядити. Отже, де її взяти? Якщо ми першочергово думаємо, що нам треба постійно мати електроенергію, тобто комфорт, щоб пропала мережа, він автоматично перейшов і ніхто нічого не запримітить, далі все продовжує працювати в штатному режимі, то, звісно, ніхто на це уваги не буде брати.
А якщо ми хочемо просто використовувати даний ящик для того, щоб економити енергію, більше її, скажімо, від сонячних панелей ефективніше, то тут під питання. То що зараз у ті зимові дні ніякого плюсу нема. Що від роботи, я навіть і пробував інший режим, в режим сонячної батареї акумулятор, без відмикаючи мережу. Ну, та це, в принципі, можна спробувати. Відмикаючи мережу, він перейде на роботу від сонячних панелей. От. Я думаю, зараз він активніше запуститься. 215 Вт. І у нас навантаження, в принципі, він покриває. Але він зараз буде, мабуть, розряджати акумулятор. Ну, тут таке. Отже так. Коли сонця достатньо, я думаю, що можна пробувати різні варіанти. От бачимо, що вже він почав з акумулятора забирати, бо йому недостатньо. 213 Вт, 217 приходить, а вже на споживання не вистачає йому, тих 50 Вт йому не вистачає. От, повертаємося назад, появиться мережа, і тоді він буде ще дозаряджати акумулятор. Ні, ще не знаю, що робити. Мережа вже є. Так, все, є байпас, і він заряджає акумулятор. Ну, малим струмом, бо він не встиг розрядитися. 120 Вт. Ну і зараз він почав підмішувати. Отже, тут акумулятори не дуже задіяні. І от такий варіант. Але то, що він підмішає в день, то, що вдається, треба на підмісі, щоб постійно було навантаження побільше. Якщо, наприклад, від панель приходить і 500 Вт, то треба бойлер включити або відповідне навантаження. От, і воно тоді підмішає. Щось та використається. Але те, що він бере вночі від мережі, воно не покривається. Тому два варіанти. Або зимою його просто кожен день вимикати на ніч, Щоб він вночі не працював, якщо ми не розглядаємо забезпечення, постійного забезпечення навантаження в домі. Ну, наприклад, в тому вже випадку, коли він буде вимкнений, то вночі наші прилади при відсутності мережі працювати не будуть. Поки що я нічого для себе не вибрав в плані пріоритету, що краще, але по споживання я свої надав припущення і показав наглядно, що в мене виходить. У кого є отакий інвертор саме з такою прошивкою і хто має можливість заміряти, скільки він споживає, то я би був радий. Ну, можливо, я колись і прикуплю собі такі кліщі, хоча вони не завжди потрібні. Ну, отак. Пишіть свої думки, поділіться досвідом. А на цьому всім всього доброго. До нових зустрічей.